Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, ви напевно помітили що на прев'юшці або зараз на відео, що у мене забінтований цей палець і цей палець. Е, травма на зйомці відбулася на другому каналі. Коротше, знімав YouTube Shorts, як я відкриваю бургер і тут заїхав не туди ножиком і розрізав, ну хоч би один палець. Ні, зразу два пальці розрізав. Раз і два. І мусили перекисним, перекисним водню спиняти кров, якось спинили, забінтували. Цей пластером я собі за, та, заклеїв, думаю, що пройде, не знаю, як так вийшло. І дурна голова якось не так, бо я, знаєте, спішив, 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 хотів швиденько щось зняти. Не вийшло і розрізав собі палець. Я вийшов на другому каналі, я там з матюками. Та, як зняло то відео, як я розрізав собі палець, але то не дуже то видно, як я розрізав, бо то там у, у боці розрізано, то й добре, бо то YouTube цього не любить, але кров показав, я не знаю, я надіюся, що не страйкане то відео. А як страйкане, то ну то що я зроблю. Коротше, сьогодні у нас буде ексклюзивчик. Ексклюзивчик такого ви в Україні не знайдете. Mountain Dew. Mountain Dew, ось такі напої два, Original Formula. Це я купував у Польщі. Вирішив сьогодні спробувати, думаю, подивимося, що воно себе представляє. Ось таке Mountain Dew. Пише нам, що це смак цитрусовим. Що цитрусовим, значить якийсь лимончик може бути. Бо я думаю, зелений колір, значить буде лимончик. Та. Тому такі справи, давайте зацінимо ці Mountain Dew і ще щось побалакаємо, є про що, повірте. Та, тому такі справи, поїхали до заставки цього відео. Думаю, не розчарує Mountain Dew. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати дві баночки. Я взяв дві баночки. Дві баночки, так. Mountain Dew. Mountain Dew напій газований зі смаком цитруса. Зі смаком. Так, зі смаком. Давайте, ставайте двоє, як на фотосесію. Е, зі смаком цитруса, цитруса, цитруса. Та, давайте з вами прореагуємо. Вони поповнять після цього відео наші оті баночки. Та, тому буде, буде класно, буде супер. Буде ахахахаха. Хоча я би так не сказав, що ахахахаха, ну вже. Ой, коротше. Тому такі справи, будьте обережні. Одним словом, це вчить. Фу, який грязний стакан ззаді. І ми з такого маємо пити, може є другий? Давайте другий. Про що я хочу ще з вами поговорити, дружні? Ютуб далі дуже сильно іздівається наді мною. Чого іздівається? Я подивився, як мій популярний ролик Маланка двадцять одна тисяча починає списувати перегляди. Чого списувати, якої праці, якої біди, я фіг не, не пойму, не зрозумію. Вчора було, заходжу, двадцять один, двадцять одна тисяча сорок п'ять, зараз двадцять одна тисяча п'ятнадцять. Ютуб далі хоче зі мною воювати, добре, значить відео знову не кожен день. І, до речі, монетизація стала.
Очевидно. Я, у, чого, головне, що були за ті дні перегляди, як ми їли з вами оті попередні відосики. Ні, монетизація вже не росте. Було там по сто з чимось переглядів попереднє відео, вчора вісімдесят переглядів ві- відео набрало, монетизація не виросла. Добре, монетизація вже все, получається, можна вже кожен день не знімати. Получається. Не знаю. Добре, відкриваємо. Так. Я відкрив. Ну, чим пахне? Дійсно цитрусом якимось. Якимось лимончиком, спрайтом. Поїхали. Це, до речі, популярний в M L G був цей Mountain Dew, але M L G вже йой. Я не знаю, олди тут знають, хто таке, що таке M L G. Виглядає ось так. Ну, прикольно, давайте. Так, це смак або лимона, або якогось апельсина. Лимонад, та. Дуже смачно, дуже круто. А. Ну, доволі смачно. Прикольна штучка. Угу. А. Мені подобається, нагадує лимонад. Хоча кислий, кислий. Але краще за той лимонад, який я пив у нас у будці продають. Лимонад. Він такий собі, дешманський, та такий простий. А це непогано, можна і дев'ять балів поставити. А. Оригінал формула. Прикольна, прикольна штучка. В Польщі головне є, а тут у нас нема такого. Може, колись появиться. Я більше скажу, я як їхав у Болгарію того року, ми ставали в Румунії. У Румунії також ці були Mountain Dew, я тоді ще гинув це купити, але тоді у нас лише було болгарські гроші, а румунських не було. Я не знаю, які там у Румунії яка валюта, треба загуглити, та. Ну, коротше, ми не могли купити. Тому такі справи. А за польські, а польські, але то можна тепер карточку, у мене тоді карточки не було. Ну, в мене злотих теж не було, але діло в тому, що ти, я в Польщі платив просто карточкою, пікнув, і воно собі конвертує в їхню валюту. Тобто у нас гривні на карточці, але ти пібів, і воно конвертує у злоти вже їм. І вони, в принципі, можуть тобі. Ти можеш щось, що хочеш купити там. Sorry. Так.
Чекайте. Як це відкрити? Так, відкрили. Наливаємо. Ось такий собі лимонад. Ну, це лимонад, так. Там я бачу, що там інших смаків немає, тому ось такі. Ось такі у нас лимонади. Угу. Не знаю, лишимо на YouTube Short трохи. Може, це на YouTube Short і лишимо трохи. Хоча я не знаю. Доволі смачно. Прикольно. Не знаю, всі решта продукції я хочу попробувати у серпні. Сьогодні ще попробуємо Орден. Golden. Oreo. Спробуємо. Що воно себе. Хоча я їв маленький міні у двадцять другому, ну спробуємо. Так, це собі лимонадик кисленький. То у M L G було Doritos популярне, Mountain Dew. Угу. Ну, Doritos у нас уже є українська версія, та, а от Mountain Dew немає. Лимонад, лимонад. Все, я напився, більше цього пити тут не хочу. Зараз включу с- фотоспалах, ну, відеоспалах. По- Подивимося, скільки там ще на дні. Ну, може бути. Хоча я би, може, більше до восьми балів поставив. М, Бо воно кисле, так. Але давайте ні мені, ні вам. Давайте вісім з плюсом поставимо. Бо дев'ять щось воно закисловатеньке. А ну давайте ще раз налию. Хоча я вже напився. Буде отако. Ну, воно не сильно кисле. Давайте так. За те, що це преміум напій, ексклюзивчик, і його в Україні немає, я поставлю дев'ять. Я пота- поставлю все-таки дев'ять, бо то, що ви таке ніде не знайдете. Ну, смак він непоганий.
Принаймні він не є такий дешманський лимонад, як я кажу, цитрусовий. Тут може бути і як і лимон, так і е, апельсин, але чути лимоном. Та. Тому я все-таки хай буде там дев'ять балів. Ух, думав вісім з плюсом, дев'ять балів. Так. Так, що там ще на дні у нас? Е, фотоспалах, та. Я включив фотоспалах? Я не включив фотоспалах, прикиньте. О, тепер включив. Я не вижу сильно, як тут. Чекай, бо ти ще мене. Ага, небагато там, бачите? Там на дні лишається. Коротше, хай буде е, на цей. На YouTube Short. Коротше, мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всі, хто додивився цього моменту, ну, хочете, пишіть, я додивився, не хочете, не пишіть, діло за вами. Е, ось такий був Mountain Dew. Побачите десь, е, багато є моїх підписників писали, що в Польщі, то якщо будете в Польщі, заціните, напишіть, як вам Mountain Dew. З вами був Деніс Френдлі. Сьогодні може буде стрім, я не знаю, подивимось, коротше, але не знаю, як там монетизація, якщо він так знущається, то треба не кожен день, треба десь пропускати дні, ну, подивимось, як там буде. Можливо, відео будуть не кожного дня. Коротше, всім гарного дня, всім пока. Бувайте, йоу. Так.